У нас. А ви знаєте, люди з давніх давен мріяли створити собі щось таке, те, що зараз ми називаємо роботами, якихось помічників, які б виконували за них різні роботи. Дослідження щодо створення роботів і створення самих роботів виконували дуже багато різних, в тому числі європейських вчених. От, наприклад, ви бачите на екрані робот за малюнками Леонардо да Вінчі. Бачите, він навіть вищий за людину, і давні люди уявляли собі роботів саме так, що це обов'язково має бути щось схоже на людину, з руками, з ногами, з головою, і щоб воно виконувало важкі або неприємні для людини роботи. От саме за малюнками Леонардо да Вінчі були створені отакі от прототипи роботів. Але сьогодні роботів дуже багато. Роботами називаємо такі об'єкти, які завжди мають механічну частину, програмну частину і сенсорну частину. Вам покажу сучасних роботів. Оце робот-пилосос. Сучасний робот-пилосос, і ми бачимо, що на відміну від робота Леонардо да Вінчі, у цього робота немає ані ручок, ані ножок, да? У нього є а, лише функціональні частини. Бачите, ані ручок, ані ножок, ані голови немає. У нього є виконавча частина, яка підмітає кімнату. Промисловий робот-маніпулятор, у якого є лише руки, бачите? У цього робота є лише руки, і ці руки вміють виконувати лише от роботи з а, перекладання а, коробок. Ось робот, бачите, робот-доглядач, який вміє виконувати роботи з доглядання за людьми, які знаходяться у а, інвалідних колясках. Тобто вони вміють переносити людину кудись і потім поміщати її знову в цю коляску. Цей робот яйце, це з останньої виставки Міжнародна ЧЕС. Це яйце відкривається, там є об'єктиви, він може бачити людину і вести з людиною певні бесіди на певну тему. Такі нескладні бесіди. Це робот яйце співрозмовник. Це робот-няня.
Оцей робот-няня може доглядати за дитинкою, він може читати казки, він може розмовляти з дитиною. Він навіть, бачите, у нього є личко, да, на якому теж можуть відображатися певні емоції. А от бачите двох людей?
Це вже не роботи. Да.
Один з них робот, от той, хто в червоному вдягнений, той робот. Оця робот-людина вміє, знову-таки, виражати емоції на обличчі, вона може розмовляти, вона може рухатися. Робот Азіму створений корейською компанією Honda. Він може ходити навіть по сходах, він може переміщувати різні речі. Робот-секретарка, як справжня людина. Вона може принести каву, вона може прийняти телефонний дзвоник, вона може з вами порозмовляти по телефону і може вживу з вами порозмовляти. Це військовий робот, куча автоматів, він такий невеличкий. Це роботи соціальні, робот, який є у музеї, робот-екскурсовод. Він може провести екскурсію по музею, причому мову, з яку, якою він буде вам розказувати, ви обираєте самі. А це робот, який допомагає в готелях. А оце робот-завод, який складає автомобілі. Він замінює повністю людей на, під час складання автомобілів. Дуже цікавий робот, який вже є в продажу. Робот, який може отримати, отримати вашу електронну пошту, розкрити цей лист, прочитати його вам, якщо ви це хочете. Він може прийняти телефонний дзвінок, він може замість вас кудись зателефонувати. Роботи, які можуть самонавчатися і які можуть працювати в команді. Ну, до цього ми бачили роботів, які можуть діяти самостійно, да? А оці роботи утворюють команду і розуміють один одного, і працюють спільно над якоюсь певною задачею. На сьогодні є отакі чотири групи роботів. Є роботи промислові, є роботи соціальні, є роботи військові і побутові. Структурна схема комп'ютера складається з таких основних частин. Перша частина – процесор. Процесор завжди є у кожного комп'ютера. Друга частина – пам'ять. Пам'ять завжди є у кожного комп'ютера. І так, процесор і пам'ять знаходяться у системному блоці.
У будь-якого комп'ютера завжди є частина, яка називається система введення даних. Система введення даних. У комп'ютера є стандартний пристрій введення клавіатура. Крім того, можна вводити дані, дані з камери, з мікрофона, мишкою або сканером. Крім системи введення, є система виведення. Є стандартний пристрій виведення монітор, але це може бути і принтер, і динамік або плеєр, і багато-багато інших різних пристроїв, на які можна виводити наші дані. Отже, комп'ютер працює завжди лише з даними. Якщо порівнювати структурну схему комп'ютера і робота, то ви побачите, що вони майже однакові, бо будь-який робот – це завжди комп'ютер, але не будь-який комп'ютер – це робот. У робота також є системний модуль, в якому вміщується процесор і пам'ять. До цього системного модуля можна приєднувати систему введення даних, яка може бути подана або датчиками, або відеокамерою, або мікрофоном. Виводимо дані, обробляємо їх і виводимо на виконання а, на систему виведення. Це може бути, можуть бути мотори, це може бути екран, може бути динамік. Отже, ми з вами з'ясували, що у людини і у робота теж є дуже багато спільного. Так, наприклад, у людини, у людини є очі, а у нашого робота є камера, відеокамера, так? У людини є руки, а у нашого робота є виконавчі механізми. У, у людини є вуха, а у робота є мікрофон. У людини є пальці, а у робота є датчики дотику. Людина може розмовляти, а робот може.
Має динаміки.
Угу. А робот може видавати звуки різні на свої динаміки. У людини є мозок, а у робота є процесор, пам'ять і програми, які він може виконувати. А ви знаєте, що вперше слово «робот» придумав письменник чешський, якого звали Карел Чапек. Він в своєму романі в тисяча дев'ятсот двадцятому році придумав слово «робот», його та вжив. Він роботами називав залізних людей, про яких він писав, які виконували роботу. А з чеської переводиться робота як така подневольна праця, тобто примусова праця. І от саме таких залізних людей, які виконували примусову працю, він називав роботами і про це написав роман.
Ще один письменник, якого звали Айзек Азімов, який, який написав дуже багато романів фантастичних про роботів, в тисяча дев'ятсот сорок другому році сформулював три закони робототехніки. Закон перший. Робот не може причинити шкоду людині. Другий закон. Робот повинен підкорятися людині у тих межах, які не суперечать першому закону. Так, і третій закон. Робот повинен турбуватися про свою безпеку у тих межах, які не суперечать першому і другому закону.